Всім привіт! З вами сьогодні Міша. Я довгий час не знімав через те, що не зміг зайти на канал. Але сьогодні ми зробимо такий міні-обзорчик на ось таку ось гарну теплицю електронну. Ну, тут написано, що вона розумна, але ми це перевіримо з часом, а зараз давайте відкривати. І тут у нас ось що. Багато різноманітних детальок, всяких горщичків, це, мабуть, насіння. Ну, гадаю, що можна потрошки збирати. Ось ми вже все дістали. І зараз будемо збирати по інструкції, але виявилося, що їх тут аж три. Я виберу інструкцію польською, але <laughs> буду намагатися все збирати по отакій ось інструкції. Саме польську інструкцію через те, що вона дуже схожа на нашу українську мову. І перше, що нам треба, це все це розпакувати. Я почну з найбільшого пакетика. І зараз ми дістаємо вміст першого пакета. Це в нас ось такі ось детальки. Я поки що не знаю, для чого вони. Як я розумію, це нижня частина. І ось такі ось дві стінки. Як на мене, вони дуже гарно зроблені. А зараз по інструкції нам треба відкрити, точніше не відкрити, а взяти ось такі ось детальки. Ось я вже дістав такі ось підніжки. Ось, вони ось отак от виглядають. І по інструкції нам далі потрібно з'єднати нижню частину, ось отут, з ось оцими ось ніжками, тобто їх прикріпити. І ось я вже вставив підніжки. І отак от воно тепер цікаво стоїть. Далі по інструкції нам треба взяти ось ці стінки і з'єднати їх з ось такими ось детальками. Ось я вже вставив одну. І це вентиляція тут така. Ось тут так от можна подвигати. Ось так воно відкрите, а ось так от воно закрите. Така ось вийшла у нас теплиця. На жаль, батарейок в мене не було, тому я як куплю, відразу вже засніму, як я буду її вмикати. Тут ось так от піднімається кришка, і можна подивитися, що всередині.
Потім можна так от закрити і все. Що тут ось такі ось з двох боків така ось вентиляція. Ну, і ще такий ось типу дисплей. Тут можна змінювати колір освітлення, бо тут чотири різні види освітлення є. Ще є ось такі ось щипці в наборі йшли. Ось така ось лопатка і піпетка. Також ось такий ось ґрунт. І ще, мені здається, що тут якісь камінці, всяке таке. І, звичайно ж, насіння. Ну, на цьому, як ми зібрали нашу теплицю, я закінчу це відео, а в наступному ми вперше її увімкнемо і почнемо вирощувати рослини, які нам дали в наборі. Всім до нових зустрічей!